Наземний дрон «Веприк» вивозить поранених і доставляє на передову вантажі та Б К. Це роботизований комплекс українського виробництва. «Веприка» мають на озброєнні і воїни шістдесят п'ятої бригади. Як він працює і чи складно ним керувати, подивіться.
Запорізьким бездоріжжям мчить «Веприк». Так називається наземний гусеничний дрон, яким кермують воїни шістдесят п'ятої механізованої бригади. Боєць за позивним «Павук» першим освоїв усі тонкощі управління роботизованим комплексом. Задля цього мав спеціальний вишкіл, згодом закріпив знання у лавах рідної бригади, ділився набутими навичками й з побратимами.
Машинка хороша. По грязюці, любі, як то кажуть, перешкоди проходить. Цей веприк просто буде нам спрощувати набагато, що люди будуть менш загружені. А людина як менш загружена, вона більш маневреніша.
«Веприк» – евакуаційний дрон українського виробництва. З його допомогою одразу можна вивезти двох людей і водночас залучити для евакуації менше особового складу.
Ті, що будуть працювати з веприком, вони будуть в укритті знаходитися. А якщо так, з людськими силами виносити, це небезпечно, дуже полюють. Не тільки побачить якийсь лишній рух чи скупчення людей, навіть є двохсоті, вони вже там літають, слідять за цим, бо знають, що будуть підходити люди і будуть евакуйовувати його.
«Веприк» уже забирав із передової поранених, доправляв на нуль провізію та Б К. Як працює цей робот-помічник, нам показує боєць за позивним «Сержант». На війні він понад два роки. Одразу після початку повномасштабного вторгнення чоловік залишив роботу й усе, що мав в Іспанії, і повернувся боронити Україну.
Багато пішло людей, тобто друзі, брати мої пішли. Ну і я не міг так лише сидіти, тому і приїхав також. Правда, вже всі друзі, слава Богу, живі, здорові, але списалися по пораненням. А я ще служу.
Сержант каже, це його перший наземний дрон. «Веприк» спритний, міцний та надійний і легший у кермуванні, ніж повітряні коптери.
Легший, бо як, як би не було Мавік, він ж в повітрі. Вітер грає дуже велику роль, там дощ. Стараюсь працювати з любим, що дають, і все, що попадається під руки, все вивчати, бо війна, треба пристосовуватись до, до любого.
Бійці шістдесят п'ятої розповідають, новітні технології відіграють важливу роль у цій війні. Утім, і звичні перевірені засоби не варто недооцінювати. Тому, окрім сучасної техніки і зброї, воїнам потрібні позашляховики та запчастини до них, адже автівки на фронті завжди витратний матеріал.
Авто дуже розхідний матеріал через те, що F P V працюють, дуже часто ламається через те, що там ями, болота. Ну, ви повинні розуміти, що потреба завжди є в авті. Приєднуйтесь до збору, як для наших авто, для наших воїнів.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.